Повість хроніка «Помаранчевий шторм» Миколи Семеновича базується на реальних подіях, що відбулися під час Помаранчевої революції в Україні. Вона відтворює атмосферу того часу, демонструє боротьбу за справедливість і описує переживання людей, які стали свідками історичних змін. Микола Семенович розповідає правдиву історію, спираючись на факти і особисті свідчення учасників подій, що стали основою Помаранчевої революції. У книзі автор відобразив реальні події, які відбувалися на регіональному рівні в Україні за декілька років до Помаранчевої революції, підготовку до її проведення та період самої революції. Аналізує політичну обстановку взаємовідносин влади та опозиції, змальовує політичну кухню тогочасної України, осіб, які перебували при владі, не змінюючи прізвища, та їхній вплив на політичні події. Крізь його погляд можна зрозуміти, якою у той час була влада в Україні, її методи боротьби з опозицією та якою була і сама опозиція. В книзі відображено процес народження громадянського суспільства. Поруч з головними особами, звичайними українцями, ви зустрінете багато прізвищ відомих українських політиків, ознайомитеся з окремими епізодами їхньої політичної діяльності, впливом державних силових структур на вибори президента України в 2004 році. Тож запрошуємо всіх до прочитання.